Президент США Джо БАЙДЕН у своїй завершальній промові щодо підсумків своєї роботи, роботи своєї адміністрації, згадав про війну Росії в Україні. Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що захопить Київ за лічені дні. Правда у тому, що від початку війни саме я стояв у центрі Києва, не він. Путін ніколи. Подумайте про це. Це я процитувала Джозефа Байдена. Він також додав, що став єдиним головнокомандувачем США, який відвідав зону бойових дій, неконтрольовану американськими військами. Джо БАЙДЕН також згадав про план очільника Кремля Владимира Путіна захопити Україну за кілька днів і зазначив, що цей план не вдався. Далі знову процитую президента. Ми ніколи ще не мали такого досвіду, коли вільно можемо відвідувати країну, охоплену війною, де не присутні наші сили, і почуваємося там у безпеці, наголосив президент США. Йому досі не вдалося підкорити собі Україну, не вдалося порушити єдність НАТО і не вдалося досягти великих територіальних здобутків, сказав БАЙДЕН про Путіна у своїй підсумковій промові. У мене тут два великі завдання, і зараз я наголошую, так БАЙДЕН пояснив взагалі свою місію, свої завдання на посаді президента. Він каже, з одного боку, стримувати Росію у цій війні, з іншого боку, запобігати ядерній війні. І в обох цих напрямках, сказав президент, бачимо, що є досягнення.